Ви дивитеся Перший міський. Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні будемо говорити про а, важливе і цікаве. Цю тему ми неодноразово обговорювали і в цій студії, і в інших студіях. Говорили про те, що зараз саме час змінювати абсолютно все в нашому житті. І, мабуть, нарешті треба змінювати і е, в релігійному аспекті теж, і в релігійній сфері теж. І от е, те, про що сьогодні е, почали говорити і народні депутати теж в тому числі, в першому читанні прийнятий законопроект щодо заборони е, У П Ц М П в Україні. Що це взагалі означає? Знаєте, хочеться це сьогодні, так би мовити, розтолкувати для усіх, хто не дуже цікавиться цим питанням. В першу чергу я теж дуже багато моментів не знаю і не розумію. Саме тому в нашій студії Теодор Оробець, секретар Одеської єпархії Православної церкви України. Вітаю вас, пан Теодор.
Доброго здоров'я, пані Ірино.
Так.
Слава Ісусу Христу.
Так, дякую, що ви прийшли і погодилися оце все розтлумачувати нам, тому що, дивіться, і ми з вами, до речі, теж про це говорили. Маємо рухатися до Української православної церкви. Маємо робити так, щоб віряни хотіли самі рухатися туди, так? Але по факту маємо те, що маємо, вибачайте за тавтологію, і ніхто нікуди не рухається насправді. Ну, тобто кількість церков. І, до речі, перший раз це питання виникло у багатьох вірян на е, Пасхальне Воскресіння цього року, мені здається, так?
Так, так.
Тоді, коли люди захотіли взяти свої кошики і піти до церков, освятити там, де є Українська православна церква. І виявилося, що в нашому місті їх таких, скільки, шість? П'ять?
Ну, з передмістям шість.
Шість. Десь плюс-мінус шість. Так, тобто на мільйонне місто, а всі інші – це Московський патріархат. Я не знаю, чи були там величезні черги цього року, я не знаю, що розумію, що в цьому році відбувалося зовсім інакше. Але ж по факту, так, ми маємо всього шість ось таких церков. І а, ми говорили про те, що до цього має долучитися держава, тобто до вирішення цього питання. І ось начебто, начебто, ну принаймні народні депутати почали до цього долучатися. Перше читання – це означає що? Чи ми на початку довгого шляху?
Ой, пані Ірино, <laughs> дякую за таке складене запитання. Ну, для початку я би хотів е, сказати, що е, закон, який, про який ми зараз говоримо, це не про заборону Московського патріархату. Про це світу повідомив сам Московський патріархат, е, який, в принципі, називає себе українською церквою, і якщо вони українська, то цей закон їх ніяк не стосується.
Так. Так. Угу. Угу.
Це закон про заборону діяльності релігійних організацій на території України, центр чи духовний центр яких знаходиться на території країни-агресора, тобто Росії.
І я не бачу причин для того, щоб е, якось турбуватися, робити марафони, е, збурювати людей, у не...
Збирати пікети, так, стосовно того, що притісняють, так, витісняють.
збирати пікети під, під назвою хресних ходів для так званого немосковського патріархату. Напевне, це є чергове підтвердження, що духовний центр цієї релігійної організації дійсно знаходиться у Москві на території Росії. Це дуже погано, тому що вони це не визнають, вони обманюють своїх вірян, особливо вірян, які не мають можливості вибору. Ви сказали про е, пасхальні дні. Так, е, мало храмів в Одесі, але вони є. І люди по дві і навіть три години стояли для того, щоб дочекатися священника з освяченням кошика. Це вже не просто віра, це позиція. І вони дочекалися е, освячення, дочекалися священника, е, хоча поряд в церкві і черг зовсім не було, так, в храмах. Але е, ми розуміємо, що е, люди також бачать, чому вони йшли туди. Не тільки за українською мовою е, богослужіння, правда?
Я думаю, що точно не за цим, точно, насправді, так.
Тому що під час освячення вони і не дуже чули мову богослужіння. Так на самому богослужінні е, більшість в храмі і не було, а біля храму. Тому ми розуміємо, що це питання світогляду, це питання свідомості українського е, народу. І кожен, хто вважає себе православним християнином, вважав себе е, за правильне бачити себе в українській е, церкві. Зараз е, це питання, е, яке зв'язано з прийняттям в першому читанні відповідного закону, пов'язане з великим запитом суспільства. Тому що суспільство вимагає від Верховної Ради. Ми бачили, що е, це питання почало гостро е, стояти уже після пасхальних днів, але прийнято аж майже через півроку. Чому? Тому що депутати е, включали тут і політичну доцільність, і е, якісь там свої бачення, електоральні, напевне, настрої і таке інше. І ми навіть зараз бачимо, що депутати, яких підтримував Московський патріархат під час е, виборів, е, вони також зараз е, не знають, як свою позицію е, показати, так, щоб і не образити тих, хто їм допомагав на виборах, тобто представників Московського патріархату, і е, своїх однопартійців, і, власне, оте, е, не образити оте е, суспільний той запит.
Складна задача.
Складна для них задача, але вони вміють в розтяжці стояти.
Між двома вогнями чи трьома навіть так.
Так. Тому е, я вважаю, що закон прийнятий правильно. Правильно, хоча він під е, таким певним тиском суспільства е, був прийнятий, там, пам'ятаєте, він не просто виносився на голосування, там збиралися е, підписи депутатів е, парламентської більшості і так далі.
Угу.
Але в першому читанні він прийнятий. Звичайно, е, як у нашому парламентаризмі буває, е, зараз буде дуже багато е, внесено поправок. Там їх буває і тисячі, і дуже багато покликань для того, щоб знівелювати взагалі суть цього закону. Тобто, якщо не можеш зробити так, щоб його не було прийнято, наприймають цілу купу поправок, які будуть...
І будуть дуже довго над ними працювати, так. Ну.
Те, що довго працювати, це одне. Але е, ці поправки будуть насміхатися над нами, над українськими вірянами, над громадянами України, ті, які е, не хочуть е, мати центру духовного ані адміністративного у країні агресорі. Е, тому е, ми пильно повинні всі слідкувати за цими поправками, за цими політичними баталіями і діями навколо цього е, закону, чи, чи внесення е, змін до закону про свободу совісті і релігійні організації, для того, щоб він був прийнятий саме в користь українського суспільства, українських громадян, в першу чергу громадян України, потім вже православних християн. Тим більше, що православна церква в Україні є і інша, тобто інша структура.
Угу.
Сама церква та сама, вона православна, з усіма дотриманнями усіма православних канонів, визнана вселенським православ'ям, і передьоргування у в якихось розмовах від Московського патріархату, що це буцімто не така церква, вона не може бути така або не така. Вона або православна, або ні. Також хочу сказати, що цей закон е- покликаний виявити і інші е- релігійні організації, які під прикриттям е- релігійних переконань українців, це і протестантські певні течії деномінації, і які, от, наприклад, вчора-позавчора було виявлено релігійну організацію, е, нібито протестантського спрямування християнського, яка е, також збирала інформацію з українців, з своїх нібито вірян і передавала е, комусь там в країні-агресорі. Тому цей закон покликаний для того, щоб зробити в Україні духовну незалежність від Москви, а не притісняти когось через саме релігійні, як нам припідносять релігійні переконання.
От саме за це і будуть говорити, за останнє.
Вже говорять.
Так, так, за притіснення, за тиск, насправді, так, на і за інші релігійні переконання і таке інше. Це сто відсотків і тиск на церкву взагалі, це ж ми розуміємо.
Так, звичайно.
Хоча в ідеалі, ми колись говорили про те, що в ідеалі було б неплохо, якби релігія, ну взагалі церква і політика були розділені, але так ніколи не було і, мабуть, так ніколи не буде.
Так не буде.
Так не буде.
Хто би вам не казав, що так може бути, прописано це в Конституції і так далі, так не буде. Чому? Тому що церква не вмішується юридично у справи держави. Це правда, вона не має механізму.
Так, але вона має вплив зовсім інший.
І так само держава не може. Так держава не призначає ні священників, ні єпископів і навіть не погоджує, так?
Так, так. Ну так, начебто не вмішується, начебто, так, начебто не.
Але от я громадянин України, я е, десь працюю, я плачу податки, і я ходжу до церкви. Причому немає в даному випадку значення, чи я стою в алтарі, чи я стою в приміщенні храму. Я є православний християнин. І, е, і вірян, які просто приходять помолитися, є політично активних набагато більше, ніж священників.
Угу.
От. І як їм розділити душу і серце з любов'ю до України? Як розділити свій паспорт і свідоцтво про хрещення православних християн? Це неможливо. Тому е, ці речі повинні об'єднуватися в одному е, християнині, в кожній конкретній людині, в кожному православному або просто віруючому релігійному е, українцю. І це мусить завжди йти поряд. Держава і церква. Тому що громадянин є вірянином, і вірянин є громадянином.
З вірянами зрозуміло, і з владою як бути. Політич, політичним впливом, ви розумієте, та, деяких політичних сил, я про це більше.
Вла... Я розумію, звичайно. Ви розумієте, ми, можливо, не знаємо всі ці політичні домовленості, течії, підводні камні і так далі. Тому ми говоримо про те, що є на поверхні. Це закон, який повинен регулювати.
Ну так, те, що близько будь-кому, так, так.
Так, щоб ви розуміли, ми з великою надією чекаємо прийняття в другому читанні цього закону і підписання президентом. Але воно вже було.
Угу.
Зміни відповідні були в закон прийняті ще сімнадцятого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли Українська православна церква отримала Томос. Тобто Пе Це У отримала Томос.
Угу. Та, я пам'ятаю це все.
І тридцятого чи тридцять першого січня цей закон вступив в дію.
А?
І було відведено дев'ять місяців для того, щоб релігійні організації оприділилися, вони українські чи вони російські. Це їх ніхто ні до чого не, не, не примушував. Якщо російські, просто скажіть про це. Це мало відображатися в назві, в статуті, в свідоцтві про е, реєстрацію релігійної організації та у всіх документах, тобто е, бланках, які видаються, печатках, які ставляться, і навіть на таблиці церкви, що дуже важливо.
Ну, зрозуміло, де, у, у, так.
Бо ми в Одесі бачимо, що скрізь написано Українська православна церква, і люди туди заходять.
Да, от про це, так, так.
Недавно їду... Е,
І ніде немає московський патріархат, майже ніде немає.
звісно, їду недавно попри один храм, люди е, вийшли сфотографуватися під храм, я так розумію, що після хрещення, тримають немовля на руках, всі як один у вишиванках і у військовій формі.
Це...
Ну, хто, хто в чому.
Ну так, так.
От. Я розумію, що вони прийшли в українську церкву для себе, так розуміючи, але попали в московський патріархат.
Угу.
Ну, в ліпшому випадку, е, хтось там побачивши, що в військовій формі в однострої військовому прийшли люди, не починали якусь пропаганду. Але якщо люди е, приходять релігійно не, не тверді, над ними ще проводять роботу відповідно, і ми це розуміємо.
Ви знаєте, я теж звертала увагу на це, і, звичайно, що, зізнаюся, зовсім не спочатку я почала на це звертати увагу, саме на те, чи є десь помітка, що це московський патріархат. І мені здається, що майже ніде цього немає.
Не майже.
Наразі, а, немає, немає, взагалі.
Не майже.
Тобто, я, навіть якщо воно було, то його е, ліквідували, так?
Ви розумієте, вони трималися дуже сильно за це. Спочатку зняли на табличках.
Я просто пам'ятаю, що було на табличках вже таке, так?
Так, було.
Було?
Спочатку зняли на табличках, сказали, вже нема.
Угу.
Потім почали до нас переходити священники з Московського патріархату, які казали, що війна почалася ще в чотирнадцятому році, ми не можемо це терпіти. І почали виставляти посвідчення. А на посвідченнях було.
Угу.
Вони почали міняти священникам посвідчення.
Угу. Угу.
Потім, е, от, наприклад, ситуація з прильотом по Спасу Преображенському.
Угу.
Горе, біда е, для, для цілої Одеси і е, релігійної частини, і нерелігійної, православної, неправославної. Е, та, така чудова споруда, які пам'ятка архітектури.
І пам'ятка архітектури, ну, взагалі дуже гарна пам'ятка, ну справді.
Ну, я думаю, що вона не пам'ятка архітектури, бо це відбудована, але красиво.
Не архітектури, я умовно кажу. Звичайно, що вона офіційно не пам'ятка, але просто красива, красива, так.
Красиво, так. А хто е, віруючий, то це ще й духовно красиво.
Історична пам'ятка. Ну так.
От, і можна було прийти, помолитися. Зараз вінчаться, хреститься модно, щоб було багато фотографів, камер і так далі, щоб там гарно фотографуватися. Все прекрасно. І після того, здавалося б, мало щось торкнути. І, і в людей, і все. Довго думав митрополит Агафангел там з півночі аж до пізнього вечора, а щось написати. Хтось, напевне, порадив, що треба написати гостро. Бо митрополит Онуфрій, очільник Московського патріархату, який в Києві, він написав, що щось летіло, щось впало, вітром задуло, я не я, хата не моя.
Так, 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 так. Угу.
От, митрополит Агафангел більш, більш чітко написав, згадав, що це е, через агресію Російської Федерації.
І тут всі в одному пориві на наступну неділю священники почали роз'ясняти по церквах, по парафіях. Не звертайте уваги, владика мусив так сказати, нас гонять, нас щемлять, це українська П В О, це винна українська П В О, але владика інакше сказати не міг, бо, бачите, нас і так щемлять.
Такі часи, все. Так, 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 так. Українське. Угу.
От, ну, наприклад, це сказав там отець Ілля в Чорноморці. Так, ну, сказали там інші священники, я про когось знаю, про когось не знаю, когось є підтвердження, когось нема. От. І до нас люди просто приходять, кажуть, батько, ну як таке може бути? Ну, ну, ну яке П В О? Ну, у мене син служив П П О, це, це ж російська ракета, таке марку люди називають, я в тому не розуміюся. От, а жіночка пенсійного віку розказує, тобто син її розказав.
Угу.
А, але в, от, от так і люди вірять, звичайно, бо люди дивляться в першу чергу не на священника, ми кажемо, що люди йдуть до священника. Воно може, може і так, може і так, але вони в першу чергу йдуть не до прізвища ім'я по батькові, а до цього образу.
Ні, ну хтось йде і до священника, у кожного по-різному, так.
Той, хто носить ієрейський хрест на грудях, той, хто виступає від імені церкви. Якщо той священник е, стане сам по собі, до нього, скоріш всього, що більшість, переважна більшість тих людей не піде. Бо люди йдуть до церкви, до Бога, до істини, до того вчення, яке залишив Ісус Христос.
Угу.
І вони використовуються дуже вдало, я би сказав, для тої російської пропаганди. І більше вони там обманюють чи менше, це вже питання часу і виклику. Це ж ці ж обмани завжди були. От. Пам'ятаєте, що робилося з штрих-кодами? Не можна, ви що, три шістерки в ідентифікаційних, да, в ідентифікаційних кодах три шістерки, ті бідні люди не, не брали ідентифікаційні коди, щось там це.
Гріх, гріх, так, так. Так, вони відмовлялися, я пам'ятаю цю історію.
Хоча і ну, дозволили, звичайно, ну там, там є інший код, просто люди про це не знають.
Здається, їм навіть дозволили це робити. Так, їм дозволили, щоб не було.
Е, вони, вони не по коду паспорта тоді записувалися, але людям казали, що добре, у вас ідентифікаційного нема.
Угу.
От, я думаю, що найсильніший ідентифікаційний код – це мобільний телефон, чи, чи, чи номер мобільного телефону.
Угу.
От, але і проти них були кампанії на початку двохтисячних, що мобільні телефони – це зло, інтернет – це зло. Я про це вже все говорив і, і треба повторювати, щоб згадувати, бо ті самі люди зараз е, сидять, мають ютуб-канали, тіктоки і таке інше, і е, свою пропаганду е, московську виливають в тих всіх м, досягненнях цивілізації, проти яких вони були. Але я зараз не про те. Я про те, що церква покликана казати правду. Вона добра чи погана, зручна чи незручна. Іоанн Златоустий був гонимий через те, що він е, сказав імператору правду. І тому його е, відправили в заслання. Іоанн Богослов е, був відправлений в заслання ще в апостольські часи, тому що не хотіли чути ту істину християнської любові. І інші святі угодники також були відкинуті. Так, власне, Іоанн Хреститель був запертий в темницю через те, що він казав Іроду, не можна в гріху жити з дружиною брата свого. І саме через це йому стяли голову. А що ж ми тепер, виходить? Ми, е, треба політикам підтакнути, ми дивимося, як це зробити для якогось е, це церковного блага. І коли ми аналізуємо це все переважно е, в одній релігійній організації, яка стверджує, що вона не московського патріархату. І відкрили кримінальні провадження на ієрархів і священників. Здається, більше шістдесяти, якщо я не помиляюсь. Аналізуємо, всі як один з одної релігійної організації.
От так співпадає воно.
От так, співпадає, так.
Воно просто співпало, розумієте? Ви знаєте, я думаю, що частина вірян, ну, певна частина вірян йде для того, щоб почути правду, а певна частина для того, щоб почути те, що хоче почути. От і все. І, можливо, вони йдуть до тих храмів і церков, тому що чують те, що їм би хотілося би чути. Про мир, про злагоду, про припинення війни, про те все, що сьогодні...
Можливо.
І не чути про агресію, тому що це ж правда, але ж її не хочеться сприймати, розумієте?
Звичайно.
Ну, мабуть, так воно виглядає. Я не знаю, у чужу голову не влізеш, так, і чужі думки не прочитаєш, але мені здається, що оце дуже от багатьох тримає, розумієте, не піти до іншого храму, де тобі скажуть, як воно є.
Можливо.
Ну, якось так.
Ви розумієте, в чому справа?
От що з цим робити?
Тут є багато чинників. Нам треба говорити. І оця передача, наша розмова з вами, я думаю, покликана саме для того, щоб вашим глядачам щось роз'яснювати. Розумієте? Люди мають такий м, е, певний чинник е, е, зручності. От я приходжу сюди, тут є моє місце, я тут знаю, добрий день, добрий день, слава Ісусу Христу.
Це зона комфорту.
Так, зона комфорту.
Все. Так, так.
От я е, спілкуюся з одною своєю сусідкою, е, вони з чоловіком підійшли до мене, там ми прибирали бі- біля двору.
Кожного.
І каже чоловік, ну скажіть їй щось, ну скажіть, що ж реальні речі про московський патріархат.
Угу.
Я починаю щось казати і бачу, що вона це все знає і розуміє. І я кажу, ви ходите до кого?
Але не хоче чути. Не хоче, да?
До отця Антоніна на, на, на Слободці. Да? Отець Антонін – це такий любитель руського міра, давній, який там у вісімнадцятому році я особисто чув, казав, каже, е, скільки Путін може ще терпеть, скільки ми можемо ще людей держати.
Ага.
От. Він держить людей для приходу Путіна, розумієте? Він по сьогоднішній день служить, все в нього нормально. І я їй кажу, а що ви там можете почути на тій проповіді?
Угу.
Я знаю його.
Для чого ходите взагалі, так?
Да. І вона каже, да, у нього сепарські проповіді. Але коли його син говорить проповідь, я слухаю, коли він, я розглядаю розписи. Бо там нема що слухати. І поки чоловік е- її зі мною не поговорив у, е, з нею, так, не привів на розмову, поки не взяв її за руку і не привів до іншого храму Православної церкви України, Вони так і ходили туди. Але коли він доклав зусиль, коли там підключив в тому числі і мене, е, вони почали ходити до іншого храму, і вона мала повністю проукраїнську позицію. І зараз має, все гарно. Але от ходила до храму, бо їй там близько, зручно, по сусідству і таке інше.
Ну і взагалі так, говорить те, що вона...
Розумієте? І, та, і так багато людей е, ходять, ходять, а, а ще, розумієте, е, московська проповідь, е, чи проповідь Московської церкви від негативу йде.
Ну, ко...
Ти будеш проклятий, твої діти там будуть нехрещені.
Це страх, знаєте, це гра страх, це і страхом, між іншим, дуже е, керувати легко людьми, якщо ти тримаєш у страху.
Так, так. Дивіться, от оці речі, наприклад, про е, а в якій церкві тебе хрестили. І е, люди розуміють, що натяк, що в московській, ну, в московському патріархаті, скоріше, а от, наприклад, мене в якій церкві могли хрестити у вісімдесятому році? Але е, відповідь ж неправильна, що в московському патріархаті. Мене в християнській церкві хрестили, тому що е, у всіх православних і навіть е, неправославних е, церквах, але християнська хрестять в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, а помазують миропомазанням печать дара Духа Святого.
І Святого Духа.
Де тут про православ'я? Тут про християнство чи де тут про московське православ'я?
Ну так, де про який патріархат, да, да.
Так, тому це передьоргування, це обман. Але з цим обманом легко людям щось доказувати.
Слухайте, ну кожного не візьмеш за руку і не заведеш. Що типу, це?
І тут ви розумієте, хто нам каже? Хто мені, наприклад, питають мене, де ти хрещений? Я був хрещений там до сорока днів, там, чи, чи на сороковий день, чи, чи, чи до двох місяців після народження. Так вони були хрещені вже після дев'яносто першого, бо їхні е, родичі, ті, котрі мені задають ці питання, їхні родичі були партійні і боялися, скривалися. В когось була бабця, котра таємно похрестила, в когось такої бабці не було. І вони взагалі після дев'яносто першого року хрещені.
Угу.
Вони мені розказують, в якому я патріархаті хрещений.
А, я думаю, що про це можна говорити годину, а навіть і більше, можливо, і дві, тому що це безкінечна тема, але ми маємо все ж таки інформаційний привід, це перше читання, так?
Думаю, більше.
І ми будемо слідкувати за тим, як воно буде йти далі. От мені здається, що це буде довгий шлях, а ви вважаєте, що це буде недовгий шлях. І от ми побачимо, наскільки він буде довгим чи недовгим, тому що ми ж слідкуємо за новинами, слідкуємо за тим, як воно буде працювати. І, можливо, тоді це зрушиться із мертвого місця.
Знаєте, я, е, ми говоримо про закон, але ми, наприклад, е, не дуже е, достеменно розуміємо механізми заборони, так?
Можливо. Ну от, от, як воно буде працювати.
От, е, так, як воно буде працювати.
От я ж кажу, так, так.
Я вважаю, що цей час не може бути дуже довгий. Це буде або швидко, або в нікуди.
Ми... От ми і побачимо. Теодор Оробець, секретар Одеської єпархії Православної церкви України. Мені треба завершувати вже дуже швидко, тому що час сплив.
Я розумію.
Все, дякую вам за таке роз'яснення. Вони справді були корисними. Треба просто слухати і шукати ось цих пояснень. Ми були на Першому міському. Бережіть себе, побачимося.